Один день бойових дій, місяць роботи з демінування для саперів, підрахували експерти. На Харківщині рятувальники продовжують розміновувати деокуповані території. До процесу долучили спеціалізовані машини. Автопарк поповнила нова модель, її розробили в Японії, а от випробували на замінованих землях Камбоджі. Опанували керування нею і українські сапери. Техніку у дії бачила Світлана Шекера.
У цьому селі під Ізюмом усе навколо досі нагадує про російську окупацію та жорстокі бої. Ящики з-під Б К біля церкви, де ворог облаштував свій шпиталь, розбиті будинки і висока трава з чагарниками, у яких ще й досі повно мін та нерозірваних снарядів. Ось тут, прямо в селі, знаходилися позиції росіян. Там і там були бліндажі, відповідно, все довкола засипано протипіхотними мінами. Та людей це не зупиняє, і вони все одно повертаються.
Дівчата і хлопці, я так хотіла додому, що мені нічого не страшно було. Я вже вмирати так вдома. Отак мені хотілося додому. Я б повзла так на чотирьох, тільки додому хотілося.
Пані Галина і згадувати не хоче, яким побачила своє подвір'я, коли повернулася у звільнене село.
Отут, отут так, так вище голови. Кленки, бур'ян, вирви такі на городі. Ну, ми спочатку його посадили так, наволоком. А тоді в хаті, в хаті криші нема, стіни нема. Ящик гранат знайшов чоловік під хатою, так ми віддали хлопцям.
Місцева жителька Лідія Погожа теж познаходила на городі багато протипіхотних мін-пелюсток.
Та у мене на городі оці лепестки були. Воно невеличке, коричневого такого світу, не то жовте, не то коричневе, як жаба.
З початку квітня у селі працюють сапери Д С Н С. Допомагає в роботі нова японська машина для розмінування. Начальник відділення групи саперів показує принцип дії техніки.
Знизу знаходиться захватний механізм, який перед цим, як починають працювати, де є, якщо чагарники і дерева, він ним висмикує, вириває, а потім фрезою даною при оборотах він починає культивувати землю.
Машина загрібає і ніби пересіває землю, а ось так розбирає чагарники. У таких заростях розгледіти вибухонебезпечні предмети для сапера практично неможливо.
Тут можуть бути і розтяжки, і оземки, тут можна навіть просту гранату повісити на кущі, і сапер не побачив вручному. А ця машина її перемела, викине, а потім ми її знайдемо, знищимо та і все.
А от машина висмикне все з корінням, просіє землю і знищить вибухонебезпечний предмет. Апарат настільки щільно перемелює ґрунт, що не пропускає навіть ось таких дрібних патронів.
Де навіть дрібні такі, да, вона сплошною перемелює все. Якщо буде більше боєприпас, вона розтрощить або її підірве, здетонує.
Це японський Нікен, оснащений кабіною. Інженери розробили все так, що при детонації навіть протитанкової міни уламки не зачеплять оператора.
Кабіна повністю заброньована, так само, як і узли агрегати, видно, що додатково є листи металу, там шостий клас захисту.
І вона під- на тестах ми ще не попадали на ТМках, ну підривало, машина видержує, оператор себе надійно чувствує.
Агрегат може маневрувати та обертатися на триста шістдесят градусів. Ця машина може підійти впритул до житлових будинків і перемолоти все вибухонебезпечне сміття. Японець добряче допомагає саперам, прискорює, а головне – убезпечує роботу.
Це перехмо небезпечно. В таких кущах, таких пройти метр, це ну, день треба, щоб метр пройти. А ця машина проходить, ну, двісті-триста квадратів. І там паче є якість. дев'яносто відсотків вона вибухові речовин підриває або е, роздроблює їх.
Та після машини вже обробленою ділянкою проходять сапери з металошукачами і ще раз перевіряють безпечність території. І лише після цього сюди зможуть повернутися люди. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.